Замінована територія – сама велика наша проблема. Проблема не на один рік. А вирішення цієї проблеми воно вже розпочато, і цього року ми очікуємо збільшення темпів розмінування. Воно тільки-тільки почалося. Ми сподіваємось на залучення якнайшвидше іноземних партнерів, їх близько 20 іноземних організацій, які отримують наразі ліцензії для роботи на території України і саме на Харківщині. Також очікуємо збільшення піротехнічних розрахунків і підрозділів Міноборони та ДСНС. Близько 700 гектарів вже сільськогосподарських угідь станом на зараз розміновано. На другому місці це наша загалом економічна ситуація, назвемо її так. Що сюди входить? Сюди входить дійсно здорожчання насіння добрив, вартості насіння добрив та паливно-мастильних матеріалів, в півтора-два рази, так скажемо, грубо. І здорожчання, відповідно, логістики. Харківська область є однією з найскладніших в Україні щодо логістики доставки зернових для експорту як до західних кордонів нашої країни, найвелика відстань, та як і до портів, це найвищі суми. І третє – це знищена інфраструктура, безумовно, на деокупованих територіях та на території, на яких велися бойові дії. Станом на зараз у нас близько 230 господарств знищені повністю. До війни працююча кількість це була близько 1000-1030 господарств. 230 знищені вщент, ще велика кількість господарств, великий відсоток, загалом більше половини у нас несуть якісь пошкодження та працюють не в повному обсязі.